Зайчик-вухастик і його велосипед. Жив був у лісі зайчик на ім'я Вухастик. Він був дуже швидким, але мріяв про ще більшу швидкість. Одного разу він побачив, як лісовий поштар, їжачок, весело їхав на велосипеді, розвозячи листи. Колеса крутилися, дзвіночок видзвонював «Дзень-дзень!». Вухастик зачаровано дивився, як їжачок проїхав повз нього, і подумав: «Я хочу такий же велосипед». Наближався день народження Вухастика. Він підійшов до своїх батьків і тихо сказав: «Мамо, тато, на день народження я мрію про велосипед, як у лісового поштаря». Батьки Вухастика дуже любили свого синочка і вирішили подарувати йому такий подарунок. І ось у день народження Вухастик побачив біля свого будиночка яскраво-червоний велосипед. Він був такий гарний. Вухастик підстрибнув від радості. «Ура! У мене є велосипед!» – закричав він і спробував на нього сісти. Але як тільки він сів, велосипед похитнувся, і Вухастик упав. Він не знав, що треба тримати рівновагу. Він спробував знову, але знову нічого не вийшло. Засмучений Вухастик вирішив попросити допомогу у друзів. Першою він зустрів лисичку. Вона якраз гралася з метеликами. «Привіт, лисичко», – сказав Вухастик. «Я отримав на день народження велосипед. Ти така спритна, навчи мене, будь ласка, їздити». Лисичка засміялася. «Ой, Вухастику, велосипед? Я вмію стрибати і бігати, а з велосипедом не дружу. Я просто не зможу тебе навчити», – сказала вона і побігла далі. Вухастик трохи засмутився, але не здався. Він побіг до ведмедика. Той саме їв мед. «Ведмедику, привіт!» – крикнув Вухастик. «Ти такий великий і сильний, може, ти мене навчиш?» Ведмедик подивився на маленького зайчика і його велосипед. «Я? Навчити тебе? Я такий великий, я його зламаю. І мені він замалий. Вибач, я не можу допомогти», – сказав ведмедик. Вухастик сів на пеньок. «Що ж мені робити?» – думав він. Раптом він побачив вовченятко. Воно стояло біля дерева.
Вовченятко, привіт, тихо сказав Вухастик. Ти такий сміливий, навчи мене, будь ласка, їздити на велосипеді. Вовченятко подивилося на зайчика. Вухастику, я б з радістю, але я не вмію. Я навіть ніколи не бачив, як на ньому їздять. Вибач, я не зможу тобі допомогти, сказало вовченятко. Зайчик зовсім засмутився. Він прийшов до свого велосипеда, сів поруч і заплакав. Ніхто не може мені допомогти, схлипнув він. Раптом він згадав, як тато казав йому, що треба вірити в себе. Він витер сльози, сів на велосипед і обережно спробував. Падав, піднімався, знову падав. Кожного дня він приходив і тренувався. Спочатку він просто відштовхувався ніжками, потім став ставати на педалі. День за днем він ставав все вправнішим. І ось одного разу він відштовхнувся і поїхав. Він мчав уперед, вітер лоскотав його вушка, і він відчував себе справжнім гонщиком. У мене вийшло, я сам навчився, закричав він. Всі його друзі, лисичка, ведмедик і вовченятко з подивом дивилися на нього. Молодець, Вухастику, ти такий наполегливий, сказав ведмедик. Вухастик усміхнувся. Він зрозумів, що найголовніше – це вірити у себе і свої сили. І тоді будь-яка мрія, навіть найбільша, може здійснитися. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!